Ці триста метрів дороги у селі Рибчинці на Вінниччині напередодні прославилися на всю Україну. Тамтешній кандидат у нардепи нібито зруйнував бульдозерами дорогу, яку перед виборами для села проклав. Руйнування відбулося, бо буцімто вибрали не того.
Кинули в інтернет, що цю дорогу після виборів, так як він не пройшов, взяли її, ну, переорали одним словом. Це все брехня. Дорога зараз там все нормально.
Та тут взагалі трактором і все, можна було проїхати.
Ремонт обійшовся кандидату Юрчишину у п'ятнадцять тисяч гривень. Та дорога, то гарно сказано: ґрунт, а зверху щебінь. Місцеві заслуги не оцінили, бо геть заплуталися у кандидатах.
За всіх разом не можна ж голосувати. Якби це можна було за трьох, за чотирьох, <laughs> так за одного.
Ну, що там робилося, я не бачила. Яка ну, була на похороні, то ще були ті бакаї. То казали, що Юрчишин засипає, бо буде молоко брати.
Сам Петро Юрчишин переконаний, наклеп на нього звів опонент. Переможець Микола Катеринчук це заперечує.